Господь моя твердиня, моя башта, Господь є мій захист і сила моя, зоря вказівна, що освітлює шлях у моєму житті, Він поведе мене через гори й океан, Він проведе мене через долину смерті, Він понесе мене на своїх руках, бо Він моя твердиня, захист мій. Господь за праву руку мене візьме, збере мої сльози в долоні свої, на грудях його я спочинок знайду, його захист святий, він поведе мене через гори й океан, він проведе мене через долину смерті, він понесе мене на своїх руках, бо він моя твердиня, захист мій. Він забере мій біль і вітрами рознесе, розвіє смуток мій у тумані при дорогах, до сонця підійме, дасть для мене крила і скаже: я люблю тебе, лети. І скаже: я люблю тебе, лети.
Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри.
Я читав книгу пророка Огія, і Господь якось по-особливому торкнувся мого серця в одному місці, в словах, які там записані пророком. Слова, які говорив Господь. Я сьогодні хочу пороздумувати разом з вами над цим місцем. Воно дуже важливе для нас. Книга пророка Огії, другий розділ, будемо читати з 11 вірша. Так говорить Господь Саваот. Запитай-но священників про закона, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі одежі своєї, і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освяченим? І священники відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав: якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали: стане нечистим. І відповів Огій та й сказав: отак цей народ і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають там, нечисте воно. А тепер зверніть на своє серце на час від цього дня і далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Господь дає запитання через священників. Саме вони, ті, хто охороняє закон Божий, мали дати відповідь. Не пророк, а священники. І священники дають відповідь. Якщо навіть ти несеш освячене, так, одежа буде освячена, і вона має одягатися після того, коли її помиєш. Але до чого б не торкнувся чоловік, освяченим воно не стане. Який би чоловік не був, і яку б жертву святу він не приносив, якщо в серці людини залишається гріх, вона не освячується цією жертвою.
Але коли людина має гріх в своєму серці, коли людина має злобу, має неправду, має лукавство, в цьому випадку вона занечищується сама і може занечистити тих, хто біля цієї людини. Адже вона може бути спокусою для цих людей через цей гріх. Як важливо, Бог вказує на ці речі. І Він каже, що так цей народ, він не каже мій народ. Хоч це стосується до юдейського народу, до народу, який пройшов через 70 років полону і повертається назад і має будувати храм. І він залишається нечистим перед Богом, і він не називає його своїм. Але він каже про свій народ. Він говорить до Зоровавеля, який є його дитиною. І дійсно, якщо людина чиста перед Богом, вона буде світлом для інших людей. Так, через неї не освятяться інші, але це буде шлях, по якому треба йти людині. Апостол Павло в посланні до Тита в першому розділі з 15 вірша читаємо, каже такі слова: «Для чистих все чисте, а для занечищених та невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидають вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всього доброго діла нездатні». І ми бачимо ще, говорить пророк Єзекіїль, це вже старий заповіт, і говорить Бог такі слова: «І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, і послухають твоїх слів, але їх не виконають, бо що приємне в устах їхніх, те вони зроблять, а серце їхнє ходить за захланністю їхньою». Коли людина Чиста. І навколо неї чисте робить вона. І ми бачимо ці приклади. Пастор із Чорнобаївки казав, як ми під час окупації працювали там. Ми надавали допомогу, допомагали тим, в кого були пошкоджені будинки, давали прихисток, рятували дітей, розповсюджували гуманітарку і свідкували про Бога. І ми бачимо результат, каже. На церкві залишилось тільки 7 членів. А на зібрання приходить 200 чоловік. Люди, які побачили п'яту Євангелію, які побачили чистоту в цих людях. І вони хочуть чути Слово Боже, вони хочуть бути в цій спільноті. І яку подяку говорив він для церков Заходу. Каже, ви не уявляєте, які ми вдячні вам за ваші молитви. Ми їх відчували, відчували вашу підтримку, за вашу гуманітарну допомогу. Та допомога, яка йшла від щирого серця, з чистими помислами, була прийнята як жертва Господа, була прийнята з великою вдячністю цих людей. Як важливо, щоб ми в нашому житті жили так, як хоче бачити Бог. І щоб ми викорінили любий гріх з нашого серця, який занечищує нас і занечищує всі наші добрі справи. І щоб для нас, так як казав апостол Павло, для чистих все було чисте. Хай благословить нас Господь. Амінь.